Я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Ну, він сказав правду.
Нещодавно мав можливість сеансу з Любомиром Богоявленським. До цього був трішки скептиком, доки в сім'ю не прийшла біда. Зникла цінна річ. Просто без сліду. Пан Любомир влучно розповів все про мене. Хто я, що сталося, причину біди, як це було та що буде. Та головне, розповів, хто саме приніс біду в мій дім. Вселив надію та дав цінну пораду. Дякую.
Любомир Богоявленський, спасибі вам, я була у вас на прийомі, ви дуже хороша людина. Всю правду мені сказали. Щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого. Спасибі.
Я був на прийомі у Любомира Богоявленського. Він мені розповів, що було, що є і що буде. Я задоволений, дуже всім рекомендую.
Звернулась за допомогою до Любомира Богоявленського. Мушу визнати, що дійсно все вище сказане ним, що він мені говорив, дійсно все насправді так і є і в моєму житті, в житті моєї сім'ї. Допоміг порадами, що відбувалось, що сказав буде надалі, збувається. Дуже вдячна. Дійсно хочу, щоб таких людей було, мабуть, більше. Зустрічалось нам в житті, як людина, прекрасна людина, чуйна людина, доброзичлива людина. Ну, як езотерик, теж хороший дуже спеціаліст, дуже йому вдячна, бажаю йому здоров'я. Дійсно, хай допомагає людям, це нам не завадить всім на нашій життєвій ниві стільки важких перешкод, яких, можливо, потрібні такі люди для того, щоб допомагали нам ці перешкоди якось переступити. Ну, в принципі, дуже задоволена, дуже задоволена і дуже вдячна.
Теперь скажу несколько слов о самом Любомире. Это человек довольно-таки отзывчивый. Вот. Он прислушивается до каждого клиента, который к нему приходит, вот, и старается по максимуму помочь. Вот. Ну и в целом скажу то, что я доволен работой этого экстрасенса, вот, и Ну и учитывая то, что я его знаю уже давно, вот, если у меня там в будущем будут возникать какие-либо вопросы, вот, то я, конечно, буду обращаться к нему.
Огромное спасибо за ваш светлый отзыв. Пусть мистический путь гея или таро-черта Любомира Богоявленского подарят вашей жизни не просто заряд счастья и позитива, а смогут помочь вам посмотреть на других людей иными глазами и увидеть в душах людских вот этих чертей 36, видеть вот эти страсти, которые есть в душах людей, потому что часто они маскируются, понимаете, их не видно. Я верю в то, что эта колода и эта книга вам будут верными помощниками и защитниками в вашей жизни. Да хранит вас высшая сила. С уважением, ваш Любомир Богоявленский. Благодарю.
Я була у Любомира Богоявленського, дуже він мені поміг. Він кинув на карти, дуже усю правду сказав і очистив душу. Я дуже рада, що я прийшла, попала до його на прийом. І, ну, дуже я вдячна, що є така людина. І в нас, ну, щоб більше було таких людей. І дуже хороший, він дуже допомагає на все. Ну, повністю він допомагає. І буду всім розказувати, щоб кому треба, він усім поможе. Усі до його обращались.
Я був на прийомі Любомира Богоявленського. Дуже задоволений його роботою. Спасибо йому.
Значит, была я на приеме у экстрасенса Любомира Богоявленского. Значит, приносила я, хотела узнать за своих детей. Я что хотела, я услыхала, узнала. Мне всю правду сказал. Значит, надеюсь, что оно так и будет. И пожелаю я ему здоровья, чтоб и дальше помогал людям.
Я був на прийомі у Любомира Богоявленського. Цей чоловік мені дуже допоміг своєю енергетикою, своєю силою, своїм гаданням на картах та усім іншим. Допоміг він мені дуже сильно. Я за це йому вдячний.
Привет из Одессы. Я была у Любомира Богоявленского. Что сказать? Ну, человек отличный. Работает с открытой душой и много в чем помог. Помог, подсказал. Вот. И я надеюсь, что дальше будем мы с ним сотрудничать.
У Любомира Богоявленського. Я дуже вдячна йому. Я ніколи не зустрічала такої людини, от сердечно. Він об'явив, ну, сказав мені, що було, що буде. Дуже вежливо. Я дуже прошу, хто з якими, що там у людини накопилось, яка це, будь ласка, обращайтеся до нього. Дуже приємно, дуже, ну, любов, мирна людина, вона підскаже, поможе. Я дуже вдячна, що мені посовітували, і я приїхала, обратилася до такої людини. Дуже я обращаюся в усі, хто з яким цим, він дуже поможе людина. Людина ясна, він від Бога.
Так, я була на прийомі у Любомира Богоявленського, це вже другий раз. Звірялася з тим, що це все правда. На розкладах карт, те, що випадало, і те, що предупреждало, все точно.
Добрый день. Я в Одессе, на приеме у шикарного экстрасенса Любомира Богоявленского. Ребята, скажу вам честно, это открытый человек. Говорит правду, такую, что аж прямо трогает за живое, потому что кроме нас, себя, никто не знает наших тараканов, а он их поднимает наверх. Поэтому рекомендую с ним посоветоваться, и он вам раскроет, как вам дальше быть. Поэтому всем к нему срочно.
Дорогий Любомир Богоявленський, я вам дуже дякую як екстрасенс, таролог і як майстер, іменно майстер з великої букви. Я благодарна за всі 6 років, скільки я вас знаю. Я не раз до вас зверталася і переконувалася кожен раз, що би ви не сказали, все було, все завжди збувається. Я вам дуже вдячна, моя сім'я вам дуже вдячна. Ми дякуємо вам, що ви у нас є. І в будь-який час я можу звернутися до вас. Якби мені важко не було, я можу спокійно звернутися до вас. І от ви як екстрасенс, ви людина з великої букви. Я благодарна за нашу дружбу. Я благодарна, що я з вами познайомилась вже 6 років. І я вам за все дякую. Я вам дякую дуже сильно від чистого серця. Я вам дуже дякую. І я от скільки раз до вас зверталася, і кожен раз я убіждаюся, що от ця людина, це стоїть звернутися за допомогою до Любомира Богоявленського. Любомир Богоявленський, я вам дуже ще раз дякую. Дякую вам за те, що ви така людина.
Класнюча. Дякую і вам за те, що ви в мене є. І є в моїй родині. І дякую за все, що ви мені помогли, помагаєте. І в дальнейшому я, як мені би важко не було, я знаю, що я зможу до вас звернутися в будь-який час, в будь-яке время. І я знаю, що ви ніколи не скажете «ні». Ви завжди кажете «да». Я вам ще раз дякую. Дуже-дуже-дуже дякую. Я раджу Любомира Богоявленського як майстра, таролога і екстрасенса. Звертайтесь, не пожалієте.
Здравствуйте. Я сьогодні була на прийомі у Любомира Богоявленського. Ви знаєте, у мене, люди добрі, дуже велике горе сталося. Він мені все розказав повністю. Все, що в мене було, і як воно сталося, і що мені далі жде мене. Я вам всім совітую, будь ласка, обращайтеся, він вам допоможе. Дякую.
Я була в Любомира Богоявленського на прийомі. Мені дуже сподобалось. Він мені все відкрито сказав, все підтвердилося. Я йому дуже вдячна за його працю, за його роботу. Хай і надалі допомагає людям. Це нам дуже всім дуже в цей час дуже потрібно. Я дуже-дуже йому вдячна за його добре серце, за його відкритість, за його харизму, за все. Я йому дуже-дуже вдячна. Він як людина дуже хороша.
Я була у Любомира Богоявленського. Він хороша людина. Він сказав мені всю правду. Я йому вдячна.
Любомир, здравствуйте. От души благодарю вас за консультацию. Вот. Вы хорошо помогаете разобраться в себе. Сразу видно, вы истинный мастер своего дела. Вот. И спасибо вам за помощь. Вот. И она нужна многим людям. Вот. Хочу порекомендовать всем, вот, ну, у кого какие проблемы, обращаться к Любомиру Богоявленскому. Он всем поможет. Всем удачи. Любомир, а вам здоровья и всего самого наилучшего. Удачи.
Я був на прийомі у мага та екстрасенса Любомира Богоявленського. Через тяжкі періоди житті я не мав ніяких більше намірів, як звернутися до нього. Він мені допоміг, дійсно, велика, чуйна людина, великий маг, екстрасенс. Зразу відчув всі щастя і нещастя, які є в мене в житті. Все розповів, навіть те, чого я сам не знав. Ну, людина працює з енергетикою. Дійсно приємна енергетика. Всім раджу до його звертатись.
Я сегодня была у Любомира Богоявленского на собеседовании, на приеме. Тем не менее, мне понравилось. Он приятный мужчина, приятно рассказывает, он правду говорит, много совпадает по картам, по всему. И, тем не менее, он сразу определил мою энергетику, которая у меня, он сразу расклал другие карты и все рассказал правду. Я очень
Я була на прийомі у екстрасенса Любомира Богоявленського. Він мені зарядив водичку, свічку. Це мені дуже помогло. У мене така сильна була енергетика, мені жити не хотілося. От. За 3 дня я попила водичку, ну, освятила хату, все зробила так, як він мені сказав. І в мене зовсім друга енергетика, мені жити хочеться вже якось, по-другому себе почуваю.
Доброго дня! Я Надя Кулинич, маг, езотерик, таролог. Я хочу вам розповісти про чудову людину Любомира Богоявленського, до якого я звернулася, не понімаючи, що зі мною твориться і що приходить, яка інформація до мене. І коли я звернулася до Любомира, він мені розказав і сказав, що в мене є дари, які дійсно можуть допомагати людям, і наскільки сильна я, що я навіть сама цього не допонімала. Я думала, що я звичайна людина і просто відкілясь береться така інформація, про яку я навіть не допонімала, я не могла її об'яснити, не могла розказати нікому, бо я думала, що з мене будуть сміятися люди. От. Коли він мені розказав і об'яснив, що це таке, я поняла, що в дійсності у мене великі шанси допомагати людям. Благодаря Любомиру Богоявленському я багато чого узнала і багато чого тепер почала допонімати. І в мене відкрилася вся вселенна нашої планети. І я бачить стала те, що я навіть сама собі не могла об'яснити, що це таке. Я хочу сказати, що Любомир наскільки прийшов на допомогу мені в мою годину, коли мені було дуже тяжко, коли прийшла біда у мій дім, і він дійсно мені дав шанс і дав толчок такий, що я відкрилася людям і почала розмовляти, а то просто була закрита. Інформація моя приходила, я не могла нікому нічого сказати, бо я думала, що це таке щось страшне. Я хочу вам сказати, що звертайтеся більше до Любомира, він вам допоможе у ваші незгоди, у ваші тривоги. Він прийде на допомогу і розкаже, що з вами і як з цим боротися.
Може бути, і ви теж талановиті, і ви про це не знаєте. Вам Любомир про це розкаже, якщо в дійсності ви талановиті люди, він вам скаже і підскаже, як з цим працювати. Я рекомендую вам Любомира Богоявленського, так як чудову людину і чудового друга, якого я обрела в ці тяжкі хвилини. Я йому вдячна. Дякую тобі, Любомире, за те, що ти в мене єсть, за те, що ти такий друг чудовий і завжди дасиш пораду. І не тільки мені, і я з твоїми словами, я зверталась до своїх діток і їм давала пораду від твоїх слів було тепло і моїм дітям, і мені. Дякую тобі ще раз, Любомир.